Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! До нас сьогодні у гості завітала Катруся і пропонує нам потрапити у країну здоров'я. Тож сідайте і уважно слухайте. Перша зупинка – особиста гігієна. День треба починати із зарядки. Потім іти до ванни, мити руки, чистити зубки, обов'язково розчісувати волосся і сідати снідати смачненьку кашку з фруктами. Тоді будете бадьорі цілий день. Потім можна і на прогулянку. Дихати свіжим повітрям. Воно надає багато сил. І про спорт не забувайте, у спортивні ігри грайте. Після прогулянки і перед їжею треба помити руки. Ввечері перед сном треба приймати ванну і змінювати нижню білизну. Хто поради не забуде, той завжди здоровим буде. А наступна зупинка – корисна і шкідлива їжа. Поміркуйте, яка їжа корисна, а яка шкідлива. Фрукти – це корисна їжа? Так. А газовані напої? Шкідлива. Картопля фрі – це корисна їжа? Ні, шкідлива. Молочні продукти – це корисна їжа? Так, корисна. А чіпси – це корисна їжа? Ні, шкідлива. А кашка з фруктами – це корисна їжа? Так, корисна. Дітки, а цукерки – корисна їжа? Ні, шкідлива. А горішки – це корисна їжа? Так, корисна їжа. Дітки, ви молодці. Катруся каже, якщо ми будемо займатися спортом, дотримуватися правил гігієни і виконувати режим дня, будемо здорові і щасливі. Хто поради не забуде, той завжди здоровим буде. До побачення!